Якщо у вас галюцинації, то слово see можна ставити в continuous. Ну не можуть же маркетологи Макдональдсу бути тупими. Чи знаєте ви, що таке stative verbs і dynamic verbs? І взагалі при чому тут Макдональдс? Сьогодні про це поговоримо. Мене звуть Katerynka, я викладачка англійської мови. Це мій YouTube-простір для вивчення англійської. Тут ми говоримо про цікавинки англійської мови, граматичні правила, лексики. Коротше, тут дуже кльово. Якщо ви все ще не підписалися, зробіть це, поставте цьому відео лайк і, звичайно, пишіть коментар, буду рада поспілкуватися. А ми їдемо в англійську граматику. Юху! Dynamic verbs – це дієслова, що відповідають за дії. Їхнє значення полягає в тому, що вони означають якусь дію. Наприклад, work – працювати, run – бігати, play – грати. Але stative verbs – вони описують стани. Вони відповідають за все, що схоже на стан. В багатьох книжках stative verbs поділяють на декілька категорій, щоб нам простіше було запам'ятати ці дієслова. І от, власне, виділяють п'ять таких, скажімо, основних. First, possession – це наше володіння чимось. Всі дієслова, які от означають володіти чимось. Have, own, possess, consist, involve, include, contain і так далі. Я буду завжди додавати це і так далі, тому що цих слів багато, ось, але ми маємо просто в першу чергу навчитися розуміти якби суть і орієнтуватися на значення це інтуїтивно, але це приходить, звичайно, згодом. Далі в нас іде senses, це наші все ці почуття, чуття. Це sound, hear, smell, see, taste, touch, feel. Emotions. Emotions, думаю, це найпростіше. Це от love, like, dislike, hate, desire, hope, можна сюди сказати want, так, такого, що ми часто зустрічаємо. І тому подібне, і так далі. Наступними ми можемо взяти mental states. Це от саме ментальні стани, це всі дієслова, які, скажімо так, описують, означають те, що може робити наш мозок. Ось так от закручено складно. Наприклад, слово know – знати, believe, doubt, think, як в значенні вважати, remember – пам'ятати, agree, understand, please, surprise, concern, disagree. Цей список можна продовжувати ще довго. Ну і ще така остання категорія – це others, <laughs> ніякого креативу. Просто як інші слова, які, можливо, не дуже підходять під попередні категорії. Це слова cost – коштувати, це в нас owe – бути винним, так, depend – належати, наприклад, matter, fit, weigh – важити і так далі. Моя рекомендація буде заключатися в наступному, що все ж таки Хоча би такі базові stative verbs треба просто запам'ятати, так буде простіше. У нас є певні якісь таблички, в інтернеті їх безліч, є менші такі, більш компактні, є такі більші, більш обширніші. Можна обрати та, яка вам до вподоби, просто завчити ці слова з поміточкою в голові, що ці слова належать до категорії stative verbs. А тепер давайте поговоримо взагалі, що це таке і в чому їхня особливість. Я вже неодноразово зазначала, що stative verbs відповідають за стани, тому що саме слово state означає стан. Особливість цих слів в тому, що ми їх не можемо ставити в continuous form. Ми не можемо розтягнути стани, тому вони не вживаються в тривалих часах. Це наш present continuous, present perfect continuous, past continuous, past perfect continuous, future continuous. Будь-яка конструкція, де от мається на увазі якесь розтягнення цього дієслова, часу цієї дії. No, не можна. Давайте наведу декілька прикладів, щоб ми от більше заглиблились от в їхню суть, в суть цих слів. Наприклад, ми можемо сказати I know the truth. Я знаю правду. Я або її знаю, або я її не знаю. Я не можу її оце познати чуть-чуть зараз. Це не так працює. З тими словами це не може просто працювати. Я можу сказати, що I'm talking right now, я зараз говорю, так? Але я не можу сказати I'm knowing. Це така досить груба помилка. Ми маємо казати I know, я знаю. Тому або ми знаємо, або ми не знаємо. Тоді, коли ми не можемо, ну, з цими словами, да, тоді, коли ми не можемо вживати цей continuous, натомість ми вживаємо present simple, якщо ми говоримо, наприклад, про present continuous. Так, от я навела приклад, що I'm talking – це present continuous, але якщо я хочу сказати, що я знаю правду, от я її зараз знаю, це ось ніби зараз, але ні, я кажу I know the truth. Ми не можемо поставити це know в present continuous, ми не можемо сказати I'm knowing the truth. Тобто там, де ніби як хочеться поставити present continuous, з цими словами ми будемо вживати present simple. Так само можемо говорити про past simple і past continuous. Я можу сказати I knew the truth, я знала правду, але я не можу сказати I was knowing the truth. Це дуже, дуже, дуже неправильно. В англійській мові чимало цікавинок. Це, мабуть, моя така найулюбленіша, тому що зараз ми будемо говорити про те, як взагалі значення слів впливають на наше сприйняття того, чи це стан, чи це таки дія. Тому що в нас одне слово в англійській мові може мати декілька значень, і від цих значень буде залежати те, як ми будемо його вживати. Будемо його вживати як stative verb, чи все ж таки як dynamic verb. Dynamic verbs, я нагадую, що це прості наші дієслова, які відповідають за дії. Таких слів не так вже й багато, тому не лякаємося. Давайте подивимося на слово smell. Як ви вже знаєте, мабуть, слово smell означає пахнути, але ще воно означає нюхати. Smell, як пахнути, це стан. Квітка або пахне добре, або недобре, так, але це її стан, вона або пахне, або не пахне. Тому ми би сказали, що the flower smells good. Показуємо там на якусь конкретну квіточку і її коментуємо. The flower smells good. Але якщо ми будемо говорити в значенні нюхати, ми можемо розтягувати цю дію стільки, скільки нам хочеться. Ми скажемо I'm smelling the flower. Я нюхаю квіточку. Там sorry, I'm busy, I'm smelling the flower. Я нюхаю квіточку. Я зайнята. Я в процесі. Це може бути процесом. Тому що нюхати – це не є пахнути, хоча smell пишемо однаково. Ось, а ось така от різниця. Smell в значенні пахнути – це stative verb, який ми не можемо вживати в continuous формі. Так само в нас вживається слово taste, яке може означати як пробувати на смак, що є дією, що є dynamic verb. І в нас є taste зі значенням бути на смак. Щось або смакує якось, або не смакує, але це стан. Я наведу свій улюблений приклад про суп. Я скажу the soup tastes great. Tastes great. Суп смакує суперово. Але я можу сказати, що там, не знаю, наприклад, <laughs> давайте така ситуація, що я стою на кухні, хтось від мене щось хоче, я кажу там wait a second, I'm tasting the soup. Я тут пробую, зараз в цю секундочку пробую суп. I'm tasting the soup. Тут це дія, це dynamic verb. Ми можемо це розтягнути. Якщо говоримо про смак, як про те, як бути на смак, однозначно це вже стан. Отож, не вживаємо його в continuous формі. Слово see – бачити. Якщо ми говоримо про нашу здібність бачити, це стан. Я або бачу, або я сліпа. Тому ми скажемо там I see a dog in the street. Я бачу собаку на вулиці. Now. Це може відбуватися прямо зараз. Але тим не менш, я бачу I see. Ми вживаємо просто present simple тут.
Якщо у нас see буде вживатися в декількох інших значеннях, там це вже dynamic verb, і можна не соромитися і ставити його в present continuous, past continuous і так далі. See взагалі має декілька таких ще додаткових значень, досить цікавих і, не знаю, корисних. Тож see можна вживати як слово meet, зустрічати. Дуже часто ми його можемо вжити в present continuous, саме коли ми говоримо про наші майбутні плани, так, якісь конкретні фіксовані плани на майбутнє, і ми скажемо "I'm seeing Anna tomorrow at 5. We have already booked a table at the restaurant." Там ми вже забронювали собі столик в ресторані, я зустрічаюся завтра з Анною. О, там не завтра, колись. I'm seeing Anna on Friday, або I'm seeing Anna tomorrow. Тут я зустрічаюся з нею. Як бачитимуся з нею, так можна перекласти, але тут мається на увазі саме зустріч з нею, тому це вже не наша здібність бачити, та, а зустрічатися. Ще see може означати зустрічатися з кимось, як бути в стосунках, to date. Я можу сказати I'm dating Max at the moment. Я зустрічаюся з Максом зараз. Ну, от. Хочу заакцентувати на цьому увагу, сказати, що от зараз ми тут тимчасово в стосунках, чи тимчасово, чи не тимчасово, але I'm dating, I'm seeing Max right now. Ще слово see має досить таке цікаве, нетипове значення, коли ми говоримо про checking something. Ну, зазвичай так говоримо про лікарів. Там, the doctor is seeing her right now. Як перевіряє, обдивляється її, робить їй огляд, оглядає її зараз. Is seeing her right now. В цьому значенні теж see – це dynamic verb, тому можна його вживати в continuous формі. Якщо у вас галюцинації, то слово see можна ставити в continuous. Я говорю це абсолютно серйозно. Тому що see в значенні вижатися, коли нам щось от мірещиться, щось вижається, це в нас теж dynamic meaning, dynamic verb. Отже, можна ставити слово see в формі continuous і при цьому не боятися помилитися. Я можу сказати I see ghosts, так, я бачу привидів, і це такий мій skill, я говорю загалом в цілому, і see – це як про мою здібність бачити, так? Але я можу сказати I'm seeing weird things right now. Мені ввижаються дивні речі зараз. Can you take me to the doctor, please? Відвезіть мене до лікаря. Ось так от. Ну і тепер моє улюблене слово think. В нього два взагалі значення, добре, що не більше. Think означає вважати, і think означає думати, але думати мається на увазі не вважати, а думати, от як роздумувати, наш от процес розумовий.
Тож, давайте розберемося на прикладах. Я скажу так. I think cats are cute. Я думаю, коти прикольні. Я вважаю, що коти прикольні. Це в нас stative, коли ми виражаємо нашу особисту думку, наші погляди. Це think як stative. Якщо ми говоримо про функцію think як dynamic verb, як дія, да, це наша, тоді це от роздумувати, обдумувати. Я можу сказати I have been thinking about you a lot lately. Останнім часом я багато про тебе думаю. Або я можу сказати I'm thinking about my cat right now. I really miss her. Я зараз думаю про мою кішку, я дуже за нею сумую. Зараз роздумую. Ми описуємо тут процес утворення думок в нашій світлій голові. Слово look, як не дивно, теж належить до категорії stative verbs, якщо ми говоримо про його значення виглядати. От коли ми говоримо you look great, ти виглядаєш потрясно. You look great. Ми говоримо про зовнішній вигляд, що якби як станом людини або станом чогось, так? Наприклад, давайте скажу ще так. You look tired або she looked tired yesterday. Вона вчора виглядала ніби так, якийсь процес, але ні, це був її стан. She looked tired. Насправді, з цим словом дозволяється казати і так, і так, інколи, навіть в цьому значенні виглядати, це просто можна помітити, що кажуть you are looking great, так теж можна почути, але, скажімо так, we have safe option, і от я рекомендую її дотримуватися, особливо тоді, коли ви тільки вчите англійську мову, так? І коли вам ще треба просто запам'ятати, що є stative verb, що є не stative verb, я рекомендую просто сфокусуватися на тому, що коли ми говоримо про зовнішній вигляд когось, це більше стан, тому доречніше вживати слово look як stative в цьому значенні. Якщо look означає дивитися, це однозначно дія, це dynamic verb. Я кажу I'm looking at you, you are looking at me, and you are watching this video. Наступним візьмемо слово weigh. Weigh означає важити. Це ми говоримо про стан чогось, якщо там я скажу I weigh 50 kilos. Я важу 50 кілограм. Це мій стан на зараз, станом на сьогодні. Але я можу сказати I'm weighing these apples to see how much they weigh. Я зважую ці яблука, щоб подивитися, скільки вони важать. І тут я вжила і stative значення, і dynamic значення в одному реченні. I'm weighing, я зважую, це дія, це наш dynamic meaning. І how much they weigh, скільки вони важать. Тут ми говоримо про вагу яблук, про їхній стан.
От тому це в нас stative. Stative verb. Та сама логіка у слова measure, тому я можу сказати наступне речення. They are measuring the length of my house. Вони вимірюють довжину мого будинку. Вимірюють – це в нас дія. Але measure може ще означати як намірювати. Коли ми теж говоримо про стан чогось. Не знаю, my wall measures 10 meters. Ну, нехай, може, десь є така стіна, щось я промахнулась. Але the wall measures 10 meters. Як намірює, налічує 10 метрів. Так само, як з weigh, насправді. Якщо ми говоримо про наші почуття та емоції, то слово feel приходить на думку, і слово feel теж воно належить до категорії stative verbs, але коли ми говоримо про те, як ми себе почуваємо, то ми можемо вжити його як в simple tense, так і в continuous формі. Ми можемо сказати I feel good або I'm feeling great. Я почуваюся там чудово, пречудово. Тут просто дозволяється правилами вживати їх і так, і так. Однак, якщо ми говоримо про значення feel як мати думку, типу я відчуваю, що, та? Тут ми вже говоримо не про особисті, якби feelings and emotions, от як відчуття наші, так? А ми говоримо про як вашу особисту думку. Це те саме, як I think, I feel, вони інколи дуже так от схожі одне на одного. Тож я можу сказати, наприклад, I feel we are ready to pass the test. Я як відчуваю, я вважаю, що ми готові скласти цей тест, цей іспит. І тут це більше як стан, аніж як дія. Сподіваюся, що вам відчутна ця різниця, що ви бачите її, тому що з feel насправді воно таке от трошки розмите, але насправді на прикладах все досить, досить видно. Давайте наведу ще один наприклад. Я скажу I feel that you are making a mistake here. Я відчуваю, що ти робиш тут помилку. Це нас я I feel, I think you're making a mistake. Але я можу сказати, що I'm feeling something crawling on my back. Я відчуваю, як щось повзе в мене по спині. I'm feeling something crawling on my back. Я говорю про свої прям фізичні відчуття. Це можна вживати в такому dynamic значенні, як звичайне дієслово. Ще в нас є слово appear, яке може означати з'являтися і може означати як здаватися. З'являтися – це в нас action, це наша дія, це dynamic verb. Ми скажемо, наприклад, Давайте, щоб continuous вжити. Okay, John is appearing in this new play. Ну, наприклад, там, да, от він з'явиться, з'являється, ну, це в таких конкретних його планах, так? He is appearing in this new play, в цій новій виставі. Але якщо я хочу вжити слово appear в значенні здаватися, то це буде щось, ну, так, щось таке. She appears to be a good listener. Вона дуже гарно вміє слухати. Да? От, she appears to be a good listener. Якби вона здається хорошим слухачем, як виявляється, хорошим слухачем. Взагалі визначення тут буде таке: to make people believe something to be true. Тобто ніби змушувати людей вірити, що щось є правдою, якщо так зануритися в значення цього здаватися для слова appear. Я можу сказати it appears that you are disappointed. Наприклад, так, якось здається, являється якось так зараз, що ти засмучений. It appears, здається так, являється так, що ти є засмученим. Ну і щоб завершити цей блок, ми ще маємо поговорити про слово have, яке має теж значення як активне, так і стану. Слово have в значенні стану – це мати, володіти чимось. I have a pencil, I have a car. Але давайте з вами спинимося на секундочку, ви самі подумаєте, яка ж різниця між цими двома реченнями? I have a pencil і I'm having a party. Можете написати в коментарях, до чого ви прийшли, які висновки ви можете зробити з цих двох речень. I have a pencil – тут це в нас я володію, я маю олівець. Це мій олівець. I have a pencil. Він в мене є. Я говорю про possession, про володіння чимось. I'm having a party – це я проводжу вечірку зараз. Я, наприклад, тусуюся, I'm having a party, yay. Ось така різниця. Я можу сказати I'm having a shower, я приймаю душ. I'm having breakfast, я снідаю. I'm having dinner, я вечерюю. I'm having a great time, я чудово проводжу час. Слово have виступає дуже часто таким допоміжним дієсловом в багатьох словосполученнях, таких як от have a party, have breakfast, have dinner, have lunch, have a great time і так далі. І от там, де воно не має цього прямого значення володіти чимось, там слово have вживається абсолютно нормальне дієслово з його dynamic значенням. Ми його ставимо в continuous, взагалі в будь-який час, який хочемо, і в таку форму, яку хочемо. Ну і нарешті ми зараз переходимо до цікавинок, таких особливих нестандартних вживань наших stative verbs в continuous, коли все ж таки можна ставити ці дієслова в значенні стану, В continuous формі. Коли це допускається, ми говоримо про виключення. Найголовніший, найосновніший виняток, який ми зараз з вами вивчимо, це те, що дієслово to be, яке є нашим взагалі ідеальним stative verb, його можна поставити в continuous форму, утворити якесь його таке dynamic meaning, якщо ми говоримо про нетипову поведінку, чиюсь поведінку. Я дам вам такий приклад. Jane is usually so nice and pleasant to be around. Do you know why she's being so crazy? Do you know why she's being so rude? Можна сказати? Чому вона поводить себе так грубо, так шалено, да? Що вона таке творить? She is being crazy, she's being rude. В цьому випадку ми говоримо не про її буття життя, ми говоримо саме про її нетипову якусь поведінку. When something, точніше someone, мабуть, навіть, да, тут все ж таки ми в першу чергу говоримо про людей, і найчастіше ми це вживаємо з людьми. Тож ми говоримо про нетипову поведінку людей. When слово be означає behave in an unusual way. Хочеться ще сюди додати, да? Якось нетипово. В цьому випадку be може ставитися в continuous, але я це, бачите, це віднесла не туди в наш попередній блок, а от саме як виняток хочу вам це дати, щоб ви звернули увагу на от таку особливість, тому що все ж таки це скоріше виняток, аніж правило. Найчастіше ми зустрічаємо be як стан, тому ніколи-ніколи не плутайте. Ну не можуть же маркетологи Макдональдсу бути тупими, подумала я і вирішила поцікавитися в свій час, чому ж все ж таки ми можемо поставити слово love в форму continuous, сказати loving, тому що в них є цей відомий слоган I'm loving it, який не підпадає, не влазить вообще, ну просто ні під жодне правило, ні під жодне пояснення. І це просто спровокувало мене на те, щоб просто зануритися в цю тему глибше. Тож тепер ділюся інформацією з вами. Ми можемо ставити наші stative verbs в continuous форму тоді, коли ми хочемо наголосити на якійсь от прям, на якомусь, точніше, особливо сильному почутті в момент говоріння, коли ми хочемо наголосити от силу емоції, тоді можемо вживати певні stative verbs в continuous формі. Тут ми скажемо I'm loving it, і тут скоріше не те, що я як люблю це загалом, так? Це вже інше значення. I'm loving it означає, я кайфую зараз, я насолоджуюся, я балдію. От, тобто вже все одно є в нас зміна в значенні. Ми наголошуємо, що от зараз в моменті я тащуся від цього бургера. I'm loving this burger.
Я можу ще навести такий приклад. I found an amazing book yesterday and I was loving it. Вчора я знайшла чудову книжку, і я просто балділа, лежала, читала, і мені було так добре. I was loving it. Loving it. Ось такий дуже цікавий і нетиповий точно вжиток. І точно вони в Макдональдсі не тупі. Коли ми хочемо бути такими надто вічливими, надто обережними, такими так прощупуємо, да, щоб не сказати зайвого, не дай Боже, нікого не задіти, не зачепити, не образити, тоді ми теж можемо певні наші stative verbs вживати в continuous формі задля оцієї такої надлишкової вічливості. І я наведу наступні два приклади. Sorry to interrupt, I was wanting to clarify some details. Sorry, що перебиваю, я тут просто хотіла там дещо прояснити десь трошки якихось деталей. I was wanting to clarify. Чесно кажучи, якщо б мені це показали 10 років тому, я би просто спалила би книжку з англійської граматики, тому що <laughs> я би просто, в мене була б істерія. Але зараз, бачите, все на прийнятті, і вам рекомендую. І ще такий приклад. I'll be needing your assistance with that task. Мені якби знадобиться твоя допомога з цим завданням. Зверніть увагу, що найчастіше ми вживаємо оцю історію з past continuous і future continuous. I was wanting, я оце хотіла, і I'll be needing, мені знадобиться, мені буде треба. Ось така у нас от таке формулювання. Сподіваюсь, це тепер зрозуміло. І ми можемо перейти до такого мого останнього пунктику. Тому, last but not least, ми ще можемо використовувати stative verbs як dynamic verbs, коли ми говоримо їх, вживаємо їх з прислівниками такими як always, forever і constantly, і ми показуємо це наше роздратування кимось або чимось. Оцей annoyance, irritation. Коли нас щось бісить, можна. Можна вживати stative verbs як dynamic verbs. Я дозволяю. Давайте наведу ці наступні два приклади, щоб вам краще було видно, про що я говорю тут взагалі. Скажу наступне. I'm constantly wanting coffee. Я постійно хочу кави. I think I need to quit drinking it altogether. Я думаю, мені треба все, кинути пити взагалі, because it has become my addiction, тому що це вже стало моєю звичкою, дуже поганою залежністю стало.
Ось. Або я скажу "You are constantly forgetting important dates". Ти постійно забуваєш важливі дати. Що таке? З наїздом, особливо коли нас щось роздратує. Взагалі, оцей вжиток про роздратування стосується, ну, не тільки stative verbs, так? Ну, конкретно тут ми просто на них більше звертаємо увагу, але це просто ще такий дуже цікавий вжиток present continuous самого. Тому коли нас щось дратує, ми хочемо на цьому якби наголосити, ми вживаємо present continuous. Ну і тут так випадає, що якщо у нас ми будуємо речення якесь про те, що нас дратує, і у нас там з'являється stative verb, то ми можемо не соромитися і ставити його в continuous form, тому що це виключення, виняток, і ми можемо тут покайфувати, трошки розслабитися. Хух, я сподіваюся, що я нічого не забула. Це відео <laughs> вийшло таким трошки, мабуть, довгеньким, але я дала вам точно базу, принаймні от те, що треба знати станом на зараз, для того, щоб не плутатися і зрозуміти, що таке stative verbs, dynamic verbs, яка між ними різниця. Тож, якщо вам сподобалося це відео, я сподіваюся, що це так, поставте свій лайк, напишіть в коментарях, попрактикуйтеся, поюзайте ці stative verbs, особливо винятки. Давайте разом попрактикуємо, я там завжди відповідаю, тому на зв'язочку, якщо що. І підпишіться на мій канал, якщо ви все ще цього не зробили, буду рада вас бачити на своєму каналі, в моєму ком'юніті. Давайте дружити. <laughs> А я вас побачу в наступному відео.